Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про криптовалюту. Сьогоднішній відеоролик буде присвячений ще одному проекту з розряду фармілок, майнерів, тапалок і, в принципі, всіх цих різних телеграм-ботів. Цей проект називається Cats Dogs, тобто Dogs у нас вже був окремо Cats, а тут, скажімо так, два в одному – Cats і Dogs. Проект цей, як ви зрозуміли, вже являється аналогом своїх попередників і, в принципі, по часу затратності він мінімальний, тому що на день йому потрібно приділяти лише кілька хвилин, і то, якщо ви вирішите в нього заходити і в ньому брати участь, тому що просто там потрібно зайти, отримати винагороду за вік свого телеграм-аккаунта, і далі просто там є певні, скажімо так, завдання, є певні ігрові моменти, за які ви можете отримувати ще додатково поінти. Ну, пізніше я це все вам покажу в записі екрану. Сам по собі проект є не дуже такий новий, в принципі, йому вже, по-моєму, біля кількох місяців. Розвивається, ну, він, скажімо так, середніми темпами. Не те, що проект PAWS, про який виходив попередній відеоролик, ну, але не про це. З цікавих партнерств в них є партнерство з BitGet Web3 гаманцем і також недавно з'явилось партнерство з Web3 гаманцем біржі OKX. Ну, тобто це вже такий собі позитивний дзвіночок в тому плані, що, можливо, вийде з цього якийсь аналог Dogs. Ну, сподіваюсь, ближче буде до Dogs, ніж до Cats, тому що Cats, як ви знаєте, роздали, м'яко кажучи, такий собі дроп. Тільки я зайшов в цей проект, я одразу зробив пост в своєму телеграм-каналі. Тут вам залишу QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал. Там стараюсь давати актуальну інформацію по всіх проектах, які я роблю сам, за якими слідкую. Ну і в цілому якісь активності всередині проектів, якісь відео, коди, комбінації, шифри. Я все це стараюсь транслювати в себе в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, можливо, щось цікаве для себе та й знайдете. Так от, як і говорив, проект по своїй механіці – це повністю копія Dogs, копія Cats, копія того самого проекту PAWS, який буквально недавно з'явився і він вже набрав близько 25 мільйонів, можливо, навіть трохи більше користувачів. В цілому ви зайшли, отримали поінти за вік свого телеграм-аккаунта і там поступово виконуєте різні завдання, які з'являються час від часу. Зараз там, до речі, вже додали ці завдання з відеороликами на YouTube, де ви переглядаєте ролик, вводите пізніше код і за це отримуєте ці поінти цього проекту. Ну, в цілому, давайте не будемо затягувати, перейдемо до перегляду запису екрану телефона. Я вам покажу все детально, як воно виглядає, що робити, куди натискати. Погнали дивитись запис екрану. Отже, як завжди, я посилання вам залишу в описі під відео, переходите за посиланням і запускаєте, власне, бота Cats Dogs. В мене, бачите, ось такий екран, так все виглядає, у вас буде дещо по-іншому. Вам буде нарахування ваших винагород, ну, приблизно воно буде якось ось так виглядати. Тут буде писатись ваш нікнейм, буде писатись кількість днів в Телеграмі, І тут вам потрібно буде вибрати ваш аватар, або кіт, або собака. По факту це не має ніякого значення, вибирайте, що вам більше подобається. Ну, хоча тут, в принципі, відмінність в дечому буде. Зараз я вам це все покажу. Але по суті, якщо глобально брати, то значення це не має. Натискаєте продовжити, є у вас створений аккаунт. Ну, тут бачите одразу тут їхні партнерства, можна підключити Web3 гаманець OKX, можна підключити Web3 гаманець BitGet, як я і говорив. Тоді гортаєте нижче, бачите, тут є перелік різних завдань з різними партнерствами, можливо, це просто куплена якась реклама, ну але в цілому для нас це цікаво тим, що за це можна додатково зафармити ці їхні поінти FOOD. Тобто ви виконуєте ці завдання прості і отримуєте собі додаткові поінти. Далі, що тут є по вкладках? Вкладка є тут таблиця лідерів, як бачите, тут в топі взагалі людини 301 мільйон цих поінтів. Ну, мені здається, нечесним шляхом він їх заробив, ну, але тим не менш, я думаю, їх побреють. І як бачите, тут можна переключатися між рейтинг котів і рейтинг собак. Можливо, можна... А, це не можна переключатися, це воно просто показує, в кого більша перевага по аватарах. Ну, тим не менш. Далі вкладка з друзями, запрошуйте друзів обов'язково, за це також додають додаткові поінти. Ну і вкладка з такими собі батлами. Як бачите, тут кожних 6 годин йдуть такі собі ніби батли між котами і собаками, і хто перемагає, той отримає більшу винагороду. Тобто, якщо ви вибрали, умовно кажучи, тут аватар кота, то ви отримаєте трошки меншу винагороду в цьому батлі. Якщо б у вас був аватар собаки, ви отримаєте ось 70 цих токенів FOOD. Ну і в цілому, в принципі, воно постійно міняється, тобто по факту вам потрібно буде заходити кілька разів на день і клеймити цю додаткову винагороду. Ось вона клеймиться тут на головному екрані. Ви просто натискаєте клейм і кожних 6 чи 7 годин ви отримаєте свою винагороду. Як ці батли проходять, я не знаю, як воно відбувається, але в цілому щоразу дається якась винагорода. Одного разу винагорода більше, тому що перевага з вашої сторони, тобто з того аватара, який ви вибрали, з іншого разу винагорода може бути менша, так як перевага буде в тих, хто вибрав інший аватар. Ну, в цілому якось так воно все виглядає. По факту робити нам тут нічого не потрібно. Ну, тут ще є, от бачите, недавно додали ці завдання з відеороликами, як я говорив, за кожне завдання дають додатково 450 цих поінтів FOOD. Кожного дня їх з'являється два. Їх я транслюю в себе в телеграм-каналі. Кожного дня вечором я кидаю ці коди, тому підписуйтесь на канал також, якщо будете робити цю активність, і забирати ще будете додатково ці 900 поінтів FOOD. Ну а так, в принципі, більше тут робити нічого немає. Зайшли, отримали винагороду за вік вашого телеграм-аккаунта. Ну а далі просто виконуєте ці всі завдання з підписками. Після підписки, після клейму ви можете просто повиходити з цих груп, за це нічого не буде. Ну і робите ці щоденні квести з кодами з відеороликів на YouTube. І в принципі все. Далі чекаємо просто якихось анонсів від проекту. Можливо, буде якась інформація про лістинг, про якийсь дроп, про якийсь премаркет на якійсь біржі, і вже тоді буде якесь розуміння, що варті ці всі поінти, які ми з вами збираємо. Чесно кажучи, фармляться вони тут складно і трохи довго, тому, можливо, буде якась цінність цієї монети.
Ну, але знову ж таки, з іншої сторони, їм нічого не мішає додати якісь завдання, які просто будуть приносити десятки, сотні тисяч цих поінтів. Ну, але тим не менш, наразі так. Отже, як бачите, цей проект є, як я вже і говорив неодноразово, повністю аналогом своїх попередників. Всі, по суті, ті самі дії потрібно робити. Зайшли, забрали винагороду за вік вашого телеграм-аккаунта. Далі просто виконуєте квести, які поступово з'являються, там різні партнерства з іншими тапалками, з іншими проектами, меншими по розміру, і просто ви виконуєте ті всі підписки, клеймите ці їхні поінти FUT, які пізніше, можливо, стануть токенами, якими ми зможемо з вами безпосередньо торгувати на біржі, продати їх і заробити собі якісь кошти. Чи брати участь в цьому проєкті, чи не брати, вирішувати тільки вам. Моя задача вам просто показати, розказати і донести, що є такий проєкт. В принципі, він по часу затратності, як я й говорив на початку відеоролика, не є таким аж вимогливим, тому що вам потрібно зайти всього-навсього там кілька разів за день, забрати ці додаткові поінти за цей батл і, в принципі, все. Час від часу там виконуєте ці квести, які знову з'являються. Ну і також можете забирати щоденні ці два завдання з відеороликами з YouTube, за які можна ще додатково забрати 900 цих поінтів FUT. Коди до цих завдань я транслюю в себе в телеграм-каналі, тому підпишіться, щоб нічого не пропустити. Чи вийде з цього проекту якийсь толк, чи не вийде, я не знаю і ніхто, в принципі, не знає. Є партнерство з OKX Web3 гаманцем, є партнерство з BitGet Web3 гаманцем. В принципі, це такий позитивний дзвіночок, я б сказав, можна зайти, можна поробити, щось поклацати. В будь-якому випадку часу багато цей проект не вимагає, тому, мені здається, його можна, в принципі, поробити. А коли вже з'явиться якась інформація, можливо, про лістинг, можливо, про якийсь премаркет на біржах і про якісь умови для отримання дропу, можливо, навіть тоді можна буде загнати якусь ферму з аккаунтів, 20-30 аккаунтів і збільшити свою винагороду. В принципі, вирішувати вам, грати чи не грати, я показав, розказав, поділився своєю думкою стосовно цього, ну а далі справа за вами. На цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюсь, інформація була цікава, корисна. Якщо так, обов'язково прожміть лайк, напишіть коментар, обов'язково підпишіться на YouTube канал, підпишіться на Telegram канал, так як в Telegram каналі я хочу до кінця року добити 1500 підписників. У мене такий собі невеликий челендж, така мета. А з наступного року це вже буде, звісно, ціль зовсім інша. В планах буде набагато більша цифра, ніж зараз є. Ну а наразі планую тільки дойти до 1500. По YouTube я вже своє завдання до кінця року виконав. Ну а ваша підписка мені допоможе зробити крок до своєї мети. На цьому все. Дякую, якщо додивились ролик до кінця. Всім пока!